Дорогі друзі, щиро дякую за вашу підтримку ідеї про петицію до Верховної Ради України. Маємо за мету не допустити введення щорічної фізичної ідентифікації пенсіонерів. Це пропонує законопроект уряду номер 9453. Я ретельно працював над текстом петиції, радився з відомими правниками в Україні. Кожне слово має бути вивірене, підібрані правильні аргументи. Текст петиції готовий. Я виношу його на ваш розгляд. Це я роблю для того, щоб коли ви зайдете на сайт Верховної Ради, прочитаєте текст петиції і не сказали: "Ні, я під цим не підписуюся, я такого не очікував, я не згоден". Петицію з пропозиціями до законопроекту 9453 на друге читання я розміщую в описі внизу під цим відео. Прошу ознайомитися, уважно прочитати і написати мені, чи ви його підтримуєте і чи проголосуєте на сайті Верховної Ради. Потрібне не лише ваше схвалення, а й підтримка ваших дітей та онуків, інших пенсіонерів України. Повірте, набрати 25 тисяч голосів – це непроста справа. Я буду кожен день інформувати після реєстрації, скільки голосів набрала наша петиція і скільки ще потрібно. Крім того, попереджаю, що петиція є офіційним документом і не повинна містити негативних закликів чи оцінок дій влади, образ чи погроз. Прошу такі пропозиції мені не надсилати, бо петицію тоді не розмістять на сайті Верховної Ради. Також прошу вас бути стриманими у ваших оцінках дій влади, бо на Ютубі є свої закони, і він просто закриє мій канал для перегляду, якщо будуть порушення правил. Ми, пенсіонери, відстоюємо свої права законним способом, який передбачений законами України. До завтра я прийматиму ваші редакційні правки, але як автор залишаю за собою право включати їх у текст чи ні. Зараз я зачитаю текст петиції, але не весь, а лише резолютивну частину, тобто пропозиції. Ще раз нагадую, весь текст петиції, а він на одній сторінці, розміщено в описі під цим відео, і ви можете його почитати.
Отже, читаю з монітора. Даний законопроект створює передумови для незаконного позбавлення пенсій, неможливості поновлення виплати пенсій громадянам України, які там тимчасово проживають за межами України, на тимчасово окупованих територіях та на підконтрольних Україні територіях, якщо вони не пройдуть фізичну ідентифікацію. В цій частині законопроект порушує права людини, гарантовані громадянам України Конституцією України. Пропоную, перше, враховуючи воєнний стан в Україні, важке матеріальне становище пенсіонерів України, які тимчасово проживають за межами України, віддаленість консульських установ України від місць проживання українців за кордоном, вимогу отримувати в державних органах влади країн, де вони перебувають, документи про тимчасовий захист та проживання, перекладати їх та посвідчувати у консульствах України, самостійно направляти документи до Пенсійного фонду України, що тягне за собою витрати на консульський збір, нотаріальні, транспортні та поштові послуги, вважаю недоцільним кроком запроваджувати щорічну фізичну ідентифікацію пенсіонерів України. Друге. Враховуючи воєнний стан, важкий матеріальний стан пенсіонерів України на тимчасово окупованих територіях, позбавлення їх виплати пенсій, неможливість відновлення виплати пенсій через відсутність належного і безпечного комунікаційного зв'язку пенсіонерів на тимчасово окупованих територіях з Пенсійним фондом України, вважаю недоцільним кроком запроваджувати щорічну фізичну ідентифікацію пенсіонерів України на тимчасово окупованих територіях. Третє. Прошу Голову Верховної Ради України, народних депутатів України, уряд України, який є автором законопроекту, взяти до уваги волевиявлення пенсіонерів України та не запроваджувати щорічну фізичну ідентифікацію пенсіонерів України.
Ось такий зміст електронної петиції пропоную розмістити на сайті Верховної Ради. Але зроблю це лише після вашого схвалення, яке я зможу побачити в коментарях під петицією. Підписуйтеся на мій канал, долучайтеся до боротьби за права пенсіонерів України. З вами був Марко Світлий. До нових зустрічей!